В нашій сім'ї зараз крик душі. Ми молимо, ми просимо про допомогу всіх небайдужих людей.
дві тисячі п'ятнадцятий рік. Місто Нетішин, Хмельницька область. Шкільний випускний. Ще рік тому одна з цих дівчат і не здогадувалась, як зміниться її життя лише за кілька місяців. Єдина донечка у звичайній і скромній сім'ї Боднарів потрапила до лікарні.
Гостра мієломонобластна лейкемія М чотири. Лікарі нам сказали, що цей діагноз в Україні не лікується. Єдине, що вони можуть зробити, це вести в ремісію, тобто в стабілізацію. Але за кордоном якраз ця хвороба лікується. На сьогодні готові нас взяти Ізраїль і Німеччина. Вартість такого лікування від двохсот до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро. Не під силу нам зібрати такі кошти. Ну, а Діаночка ж, як і всі її однолітки, хоче жити, хоче творити, хоче планувати своє майбутнє.
Світле майбутнє Діана тепер змушена планувати просто у лікарняній палаті.
Ну, зараз саме головне — це одужати, там закінчити інститут, знайти хорошу професію та й
Зібрати двісті тисяч євро родичі хворої дівчини не зможуть, навіть якщо продадуть усе своє майно. Цим людям немає у кого просити допомоги, крім нас з вами. Діана Боднар хоче жити. Давайте допоможемо разом.
Ми дуже надіємося, ми дуже хочемо, щоб відгукнулись люди. Надіємося на підтримку, на допомогу.